Перший день відбувся дуже цікавий. У мене зашкалюють такі емоції, тому що всі команди на сьогоднішній день показали класну гру. Знаєте, це дуже було, ну, приємно бачити. Кожна команда а, намагалась а, на кін-, наприкінці спортивного сезону показати найкращі свої якості. Але мені е, більше радує те, що га-, великий гандбол повертається до е, міста Південний. Ми пам'ятаємо, в дві тисячі шостому году тут був, е, ігри, тут були ігри Ліги Чемпіонів. І на сьогоднішній день пройшло практично, практично двадцять, там, можна дев'ятнадцять років, і ми знову в цьому місті, ми в цій велик-, великолепній, е, споруді спортивній. А тут люди просто в захваті від нашого, е, гандболу, всі нам на-, е, намагаються допомогти. Тобто у мене повна така, знаєте, внутрішня така емоції, і я дуже вдячний цьому місцю, меру, директору, е, цього, е, спортивного комплексу. Всі як один, вони нам допомагають у всіх наших питаннях. Перший день, ви знаєте, як свято, пройшов як свято. Це круто. Е, гравці задоволені, велика споруда, яскрава споруда. І таке відчуття, що це не кінець спортивного сезону, це початок спортивного сезону. Тому мені перший день, ну, звісно, пройшов, на мою думку і на мої відчуття, дуже-дуже класно.